Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – маса, одиниці вимірювання маси. І сувора, й солов'їна, математики країна. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. І працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці сто вісімнадцять і сторінка сорок чотири друкованого зошита. Усний рахунок від пташок. Давай дізнаємось, чи є гніздо. Обчисли чотири помножити на сім і додай два. І це гніздо пташки з відповіддю. Перевір. тридцять. п'ять помнож на різницю чисел дванадцять і п'ять. І це буде гніздо пташки з відповіддю тридцять п'ять. Від числа сорок три відніми частку чисел дванадцять і чотири. Це буде відповідь сорок. двадцять сім поділи на три і поділи на один. Це буде гніздо пташки з відповіддю дев'ять. Різницю чисел двадцять і шість зменш у сім разів. І це буде гніздо пташки з відповіддю два. Молодці! Пригадай одиниці вимірювання маси. Ти вже знаєш один кілограм і більшу масу вимірюють у центнерах. Злиток золота один кілограм і мішок картоплі один центнер. А сто кілограм становить один центнер. Пригадали, молодці. Якими приладами вимірюють масу? Масу вимірюють? Так, це терези, у яких є дві чаші. На одну чашу кладуть предмет, а на другу – гирі. І ще ось такі терези, які величини вимірюють іншими приладами. Трикутником ми вимірюємо довжину, годинником – час, а термометром – так, температуру. Молодці. У яких одиницях вимірюють масу новонародженого немовляти?
Новонародженого немовляти вимірюють в кілограмах, а дорослого ведмедя, так як він більший, важчий, то, звичайно, і більша величина – це центнер. Порівняй з одним кілограмом масу олівця та масу кавуна. Один кілограм, наприклад, у нас був злиток золота, а олівець? Так, у порівнянні з одним кілограмом він буде легший. А маса кавуна у порівнянні з одним кілограмом буде важче. Натисни відео на паузу і запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запиши іменовані числа порядку зростання. Це означає з найменшого до найбільшого. Найменша тут у нас величина – це кілограм, але звертай увагу також і на числа біля величини. Так, давайте перевіримо. А ти так записав? Розумнички. А зараз фізкультхвилинка, діти. Відпочиньте трішки. Виконуємо письмову задачу чотири. Маса книжки три кілограми, а маса восьми таких книжок. Якщо одна книжка три кілограми, а вісім книжок, вам потрібно дізнатися більше число.
Назви масу кожного об'єкта. Маса кавуна. Ми бачимо, що стрілочка вказує на число сім. Це означає, що маса кавуна сім кілограмів. Маса котика. На інших терезах ми визначаємо за гирями. Так, у нас чотири гирі по два кілограми. Це два помножити на чотири. Так, маса котика вісім кілограмів. Визначимо масу кубка. У нас є три гирі по два кілограми і одна гиря п'ять кілограмів. Це буде два помножити на три. Так, шість і додати п'ять. одинадцять кілограмів маса кубка. Виконаємо письмово задачу сім. Знайди масу яблук без ящика. У нас за малюнком маса ящика два кілограми, а маса ящика з яблуками вісім кілограмів. Нам потрібно знайти масу яблук без ящика. Нам потрібно, так, від восьми відняти два, тобто масу ящика з яблуками відняти масу ящика два кілограми. І це буде шість кілограмів маса яблук. Тепер давайте порівняємо масу яблук, які вже мають шість кілограмів, і масу ящика два кілограми. Тобто визначимо, наскільки у нас легший ящик або наскільки яблука важчі. А ти вже знаєш, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше, нам потрібно. Отож, спробуй самостійно. Запиши. Давайте перевіримо. Нам потрібно, щоб дізнатися, наскільки більше або менше, від більшого числа шість відняти два. І це буде на чотири кілограми у нас ящик легший або яблука важчі. А тепер давайте порівняємо і дізнаємось, у скільки разів яблука важчі або ящик легший. Спробуй самостійно. Давайте перевіримо. Щоб дізнатися, у скільки разів нам потрібно більше число шість поділити на два. І це буде у три рази яблука важчі або ящик легший. І відповідь, тобто у нас маса яблук, ми дізналися, шість кілограмів. Молодці!
А далі складіть за коротким записом задачу і розв'яжіть її самостійно. Про що задача? Так, про фрукти яблука, груші і сливи. У нас відомо, що яблука мають масу вісім кілограмів, груші невідомо, але на дванадцять кілограмів більше, ніж яблука, і сливи невідомо, але сказано, що у два рази більше, ніж яблука. Вам потрібно дізнатися масу всіх фруктів. Щоб дізнатися масу всіх фруктів, вам спочатку потрібно так, дізнатися масу груш. Якщо на дванадцять кілограмів більше, якою дією? Так, додавання. А потім дізнатися масу слив, якщо у два рази більше, ніж яблука. Якою дією ми дізнаємося у два рази більше? Так, дією множення. От тоді ви можете відповісти на питання задачі і дізнатися, скільки ж всього кілограмів важить фрукти. Успіхів вам у розв'язанні задачі. Покажи стрілками, як урівноважити терези. Давайте дізнаємося, скільки кілограмів на лівій чаші. Нам потрібно до двадцяти шести кілограмів додати дванадцять кілограмів і вісім кілограмів. Це буде до дванадцяти додати вісім – двадцять і додати двадцять шість – це буде сорок шість кілограмів маса гир на лівій чаші. А тепер дізнаємось масу гир на правій чаші. До двадцяти кілограмів додати п'ятнадцять кілограмів – тридцять п'ять кілограмів. Щоб урівноважити терези, нам потрібно дізнатися, наскільки ж маса на лівій чаші, тобто сорок шість кілограмів, більше, ніж тридцять п'ять кілограмів. Тобто, наскільки нам потрібно урівноважити? Від сорока шести відняти тридцять п'ять – це буде одинадцять кілограмів. Тепер показуємо стрілками гирі. Ми візьмемо гирі п'ять кілограмів і п'ять це буде десять, і один кілограм. Можливо, можна ще взяти інакше, ви покажіть ще стрілками іншим кольором. І виконаєте завдання на сторінці сорок чотири в друкованому зошиті. Ось і уроку кінець. Оберіть тоді відповідну пташку до вашої роботи. Дякую вам за роботу, за увагу. На все добре вам, діти!